Друзі, всім привіт! Ще пройшов один тиждень і, як завжди, черговий звіт. Що вдалося, що не вдалося, що взагалі відбувається. Зараз все розкажу. По-перше, у мене скидається вага. Це дуже класно, я стаю сильніше. І це дуже сильно помітно. Крім того, я на цьому тижні спробував нові кросівки, які я отримав. Це Adidas Adizero Prime два X. І вони настільки круті, що я вам розкажу таку історію, що коли у мене був день, коли я дуже втомився, і я просто в цей день не робив тренування. Я сказав тренеру, давай перенесемо на наступний день. Він каже, окей, все перенесемо. Перенесли тренування на наступний день. І наступного дня я також дуже сильно втомився, бо фізична праця, було важко щось таке, важко звільнитись раніше. Я приїхав додому і все одно десь в вісім, в пів дев'яту я вийшов тільки на пробіжку. А пробіжка була цілих година десять. І не проста пробіжка, а пробіжка гірочка. Тобто треба було бігти гірочками, тобто різні темпи, різні інтервали, різні відрізки. І вони довші відрізки, ніж зазвичай. Тобто є відрізки в темпі гонки, наприклад, кілометр двісті треба було пробігти там в темпі гонки по чотири там, тридцять, по чотири тридцять п'ять. Я взяв, нікому нічого не сказав, взув нові кросівки і думаю, що я такий втомлений, я трошки пробіжусь в цих кросівках. І я пробігся в цих кросівках, і це був просто космос. Чому? Тому що вони дуже круті, вони реально дуже круті, ці кросівки. І коли я після бігу завантажив своє тренування, десь через декілька годин мені написав тренер. Говорить, слухай, у тебе щось трапилось з пульсометром, бо твій темп не відповідає пульсу. Ти біжиш занадто швидко. Я такий спочатку думаю, що, типа, може дійсно щось з пульсометром. Я пишу, я місяць назад купив новий пульсометр і не має бути з ним яких проблем. Але я написав, що я пробіг в нових кросівках, нових карбонових кросівках, які виявились нереально крутими. Тренер, який бачить ці основні показники, просто цифри бачить на екрані, він не знає, в чому я біг, як я біг і так далі. Він був просто в шоці. Він написав, що тобі треба змінити налаштування пульсових зон, налаштувати все обладнання, бо якесь, якась нісенітниця, ти занадто швидко біжиш. <laughs> Але В чому мораль? Мораль в тому, що мені це нагадало сюжет фільму «Таксі», коли Даніель настільки швидко проїхався біля поліціянтів, які стояли з радаром. Коли радар показав триста кілометрів на годину, він аж впав, то один поліцейський підійшов, на нього постукав і каже: слухай, у нас, мабуть, зламався радар. Так ото і тут. Тренер пише: у тебе, мабуть, зламався датчик серцевого ритму, бо занадто швидко біг. І дійсно, мій темп, замість того, щоб бігти по чотири тридцять, я біг по три сорок, три сорок п'ять. Мені здається, що я ніколи так швидко не бігав. Я вам обов'язково зніму про них відео, покажу вам в порівнянні з тима кросовками, які я ношу, які у мене є, які у мене були, які я зараз використовую. Буде цікаво. Тож обов'язково підписуйтесь на канал, далі буде. А я починаю своє тренування. У мене сьогодні годинка бігу, годинка легенького бігу. Але ну, я ж не можу просто так легенько пробігти. Я буду бігти з невеличкими горочками. Ну, як з невеличкими? Це так, для вас з невеличкими. Насправді вони значні горочки, але я буду легесенько бігти просто в своє задоволення. Всім гарного нового тижня. Бігайте з задоволенням. Всім пока і до нових зустрічей.